Доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні невеличке відео про те, як себе веде Starlink в умовах снігопаду взимку. Ми перевіримо його енергоспоживання, заміряємо його за допомогою спеціального ватметра, а також подивимося, наскільки антена Starlink може справлятися зі сніговою масою і взагалі, як працює Starlink у сніжних умовах. Що ж, давайте приєднаємо Starlink до розетки через ватметр. Влітку я проводив уже експерименти з приводу енергоспоживання Starlink. Нагадаю, в мене вийшло 79 Вт при першому включенні, максимальне значення, і 55 Вт це вже коли Starlink був включений в мережу, вже налаштований. В середньому Starlink споживав 45 Вт за годину влітку. Зараз ми побачимо, скільки на піку буде брати Starlink в зимових умовах. Іде снігопад, температура щось близько нуля. Що ж, спостерігаємо, уже ми бачимо 89, 98,5 Вт. Тобто явно споживання трішки більше, ніж влітку, тобто антени підігріву, скоріше за все, увімкнулися. Що ж, давайте подивимося, як веде себе Starlink. Ми бачимо, сніг посилюється, товща снігу збільшується, тим не менше антена Starlink, вона чиста від снігу, мокра і, до речі, холодна. Немає такого явного на ній нагріву. Давайте трошки зробимо експеримент цікавішим, насипемо туди снігу і побачимо, як буде себе вести Starlink. Мені цікаво, чи зможе він його розтопити. Також в налаштуваннях я увімкнув прехіт, тобто попередній нагрів антени, для того, щоб уже наміряти максимально, скільки в таких складних сніжних умовах буде споживати Starlink, для того, щоб можна було розрахувати ємність батареї, наприклад, для його резервного живлення. Отже, ми бачимо значення близькі до 90, від 80 до 90, тобто антена функціонує. Що цікаво, Starlink працює при таких умовах. Причому швидкість не сильно відрізняється від звичайної і невелика кількість снігу йому не заважає працювати. Що ж, кількість снігу з початку експерименту повільно, але зменшувалась на антені Starlink, і споживання самого Starlink в такому режимі трималося близько 80 Вт. Давайте проведемо іще один експеримент, пропрацюємо ситуацію, коли антена Starlink у вас на даху, вимкнули енергію і їй добряче присипало снігом. Як тоді справиться Starlink з цією ситуацією? Ми вимкнули його з мережі і зараз почекаємо кілька годин, щоб його добряче притрусило снігом. Що ж, через кілька годин я повернувся до Starlink. Здається, результат був досягнутий. Ви бачите певний шар снігу на антені Starlink. Нагадаю, він зараз не підключений до живлення, тому сніг просто його засипає. Тепер давайте проведемо експеримент. Ми знову приєднуємо роутер Starlink до мережі через ватметр, в якому попередньо скинули налаштування, і подивимося на динаміку споживання Starlink, який вмикається в мережу після довгого простою під шаром снігу.
Візуально на антені нічого не змінилося, але Starlink працює, причому швидкість не сильно відрізняється від нормальної. За півгодини роботи у такому режимі Starlink спожив 34 Вт, тобто за годину це приблизно складе 70 Вт. І пікове споживання за цей проміжок часу склало 95 Вт. Через деякий час у нас зникло електропостачання, довелося продовжувати експеримент на акумуляторі та інверторі. Загалом увесь сніг з антени зник протягом 2 годин. Споживання було в районі 70-80 Вт, з чого ми робимо наступні висновки, що десь приблизно на 20 Вт буде більше споживання взимку, ніж влітку. Також, що невеликий шар снігу не заважає Старлінку працювати. І також те, що ви можете спокійно монтувати Starlink на дах свого будинку чи офісу і не перейматися тим, що він після цього необхідно його чистити. Скоріше за все, антена сама все зробить і очиститься від снігу самостійно. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, було цікаво. До побачення.